Блін, народ, слухайте, що я придумав, та це просто капець. Коротше, у мене що це магазин, оцей і майстерня, вони у торговому центрі знаходяться. Це торговий центр «Бульвар» у місті Черкаси. І про цей торговий центр ніхто ніхіра нічого не знає, окрім тих, хто сюди якось якимось чином потрапив там або прийшов у якийсь спеціалізований магазин, от на кшталт мого. От, я що вирішив? Я, коротше, маякнув там власникам цих магазинів, бізнесів, ті, що в цьому торговому центрі, і познімаю для вас, позаписую відосики, що ж тут у нас взагалі є, і що тут вам може бути корисного, що ви тут можете знайти. Тому що тут є, ну, така невеличка кількість, але тим не менш, таких нішевих штук. От, ну, от, наприклад, напроти нас це магазин із футбольними всякими штуками. Ну, от, якщо там дітки футболом займаються чи ще чимось таким, то от це, мабуть, таки один у нашому місті магазин. Да, там поруч сусіди за стінкою, це салон краси, так, там автошкола, тут там дівчата ноготочки роблять, там вишиваночки продаються, тут там комісійний магазин, всяке-всяке таке. І, коротше, хочу записати от окремо про них, про кожного з них, розповісти вам, показати, більш детально розповісти, що ви можете і як саме, ну, що ви можете тут у нас знайти у місті Черкаси. Можливо, для когось це стане новинкою, відкриттям, можливо, для когось це буде дуже-дуже корисним. Як гадаєте, як вам така тема? Причому, ну, я це все для них зроблю безкоштовно, суто для того, щоб, ну, якби збільшити кількість людей у торговому центрі і, відповідно, можливо, там хтось до мене ще додатково загляне. От, як по мені, дуже прикольна ідея.